Я Олена Василюк, засновниця навчальної платформи Universe, що є офіційно зареєстрованим провайдером безперервного розвитку для лікарів. Я лікар, виросла в родині лікарів і все моє життя тісно пов'язане з медициною. Ідея створити Universe прийшла після успішного проведення першого Волинського стоматологічного форуму, унікальної за своїми масштабами події, яка вперше відбулась на теренах Волинської області. Бажання та готовність навчатись, жага до знань учасників наштовхнули до роздумів про важливість об'єднання медичної спільноти нашого регіону. Universe – це платформа для навчання усіх медичних працівників, різних профілів і спеціальностей, а також людей, що дбають про власне здоров'я у всіх його проявах. Ми надаємо можливість навчатись у топових фахівців, поєднуємо теоретичні знання та практичні навички, створюємо доступ до нової інформації про здоров'я для всіх бажаючих. Після навчання кожен учасник-медик отримує сертифіковані бали та підтверджує свою кваліфікацію на належному рівні. Наша місія – створення єдиного простору для розвитку та комунікації всіх людей, що дбають про здоров'я та прагнуть розвиватись. Universe – це особливий всесвіт, створений зростати та разом творити здорове майбутнє.